Галю, а ти взагалі чула, що зараз популярна така думка, що родові програми уже не працюють? І ні астрологія, ні нумерологія теж. Що скажеш?
О, я цю думку чула. Дивись, що я думаю. Поки ми народжуємося в тілі людини, поки в нас є ручки, поки в нас є ножки, поки в нас є дата народження з часом, з місцем, поки на цей момент в небі зафіксований наш скрін неба з зірками, до того часу ми в цій системі координат, розумієш? До того часу ми в цій матриці. От коли ми будемо якісь такі безтілесні, от коли ми якось будемо всі тотально з пробірочки, тоді ми з тобою на цю тему знову поговоримо. А поки ні, все ще працює. Підписуйся. Я Казакова Галина, кармо-астролог. Зі мною трансформаційно. Зі мною ти знайдеш відповіді на свої питання.